Розділ 11. Люсі. Сьогодення. Упродовж 3 останніх днів після смерті Діани я не готувала, не прала, не ходила до крамниці. Я не гримала на дітей, не допомагала їм з домашніми завданнями, не ховала овочі під соус для спагетті, щоби вони їх бодай так з'їли. Я взагалі не робила нічого звичного. Ми ніби опинилися поза часом серед застиглої порожнечі, а світ довкола продовжує собі метушитися, не звертаючи на нас ніяковісінької уваги. Старші діти сьогодні пішли до школи, а от Оллі залишився вдома. Це дивно, навіть зважаючи на те, що померла його мати. За останні 2 роки мій раніше неамбітний чоловік перетворився на трудоголіка, котрий стерчить на роботі у вихідні, вечорами і на свята. Наразі ж Оллі сидить поруч з Едді на дивані й витріщається в порожнечу, немов перебуваючи у трансі. Час від часу я підходжу до нього і кажу, що мені шкода, що хотіла б якось допомогти йому. Та щоразу я запитую себе, чи справді таки хочу. Вирішивши, що вже час навести лад і повернутися до звичного життя, прямую на кухню. Це, здається, найменше, що я наразі можу зробити. На краєчку стола лежить стос листів, тож я починаю з них. Розпечатую кожний конверт, нігтем великого пальця розправляю папірці і кладу один біля одного. Перший документ – повідомлення з банку. Зазвичай я не переглядаю такі листи. Оскільки виховання дітей лежить на мені, я залюбки віддаю Оллі вирішення всіх фінансових питань, ніякого сексизму, лише рівномірний розподіл обов'язків. Та коли я помічаю підсумкову цифру – борг, а не дохід, я хапаю повітря. Переводжу погляд на початок сторінки, де зазначена назва Кокрем Гудвін. Кокрем – прізвище Імона, ділового партнера Оллі. Як вони могли стільки заборгувати? А найважливіше, чому Оллі нічого мені не розповів? Відкриваю рота, аби запитати, та не встигаю вимовити й слова, як хтось стукає у двері. Зиркаю на Оллі, але він нічого не помічає, надто заглиблений у свої думки. Я відчиню. Невідомо навіщо кажу я. Коли відчиняю двері, на порозі бачу двох людей без форми, але розумію, вони з поліції. Детектив старший констебель Джонс, каже жінка, а це детектив констебель Ахмед. Вітаю, відказую я. Це не Саймон та Стелла, молоді поліціянти, котрі повідомили нам про смерть Діани. Детективу Джонс близько 40, вона худорлява, середнього зросту. Привабливе обличчя з дещо чоловічими рисами і каштанове волосся із золотими пасемцями, що спадає до підборіддя. Одягнена просто і практично. Біла сорочка, темно-сині штани, досить обтислі, аби припустити, що своєю фігурою вона пишається. «А ви?» – запитує Джонс. Я Люсі Гудвін. Невістка.
Киває Джонс. Прийміть наші співчуття у зв'язку з втратою. Ахмед схиляє голову, і крізь темне волосся на маківці я бачу пляму блідої шкіри. Можна нам увійти? Запитує поліціянтка. Я відступаю вбік, Джонс з Ахмедом заходять до передпокою. Гарна оселя, зауважує Джонс. Спасибі, дякую я. Хоча нічого особливо гарного тут нема. Хоча, напевно, детективи бачили чимало осель значно гірших за мою. <clears throat> Чим можу допомогти, детективе? Джонс краєчком ока помічає весільну світлину, на хвилинку спиняється і роздивляється її. Красива фотографія. Це ваша свекруха? Поліціянтка показує на Діану, котра стоїть ліворуч від Оллі. Так, це Діана. Можу уявити, як вам зараз важко. Ви були близькі зі своєю свекрухою? Запитує Джонс, роздивляючись цю світлину і інші фотографії, що висять довкола неї на стіні. Немов відповідь її зовсім не цікавить. Усе дуже складно. Хіба не завжди так? Усміхається поліціянтка. Мати мого колишнього чоловіка ще той фрукт. Я не могла навіть перебувати в одній кімнаті з цією жалюгідною старою каргою. Зрештою, це зруйнувало мій шлюб. А у вас як це було? Наскільки складними були стосунки? Власне, як вам пояснити? Просто складними. Та й годі. Джонс та Ахмед ідуть далі коридором. Час від часу вони зупиняються, аби роздивитися світлини на стінах. Очевидно, Джонс старша за званням у цій парі, хоча й молодша за віком і на додачу жінка. Попри всі болісні думки, я ловлю себе на тому, що феміністка всередині мене щиро за неї радіє. Ви проводили чимало часу в родинному колі? Веде далі Джонс. Святкували разом дні народження, Різдво тощо. Пригадую наше останнє Різдво разом. Огидні слова, скривлені фізіономії, лемент над індичкою. Цілковита протилежність теплому родинному святу з реклами. Перепрошую, але ви не сказали, з якого ви відділу? Запитую я і раптом відчуваю, що наразі схожа на героїню серіалу «Закон і порядок. Спеціальний корпус», адже лише там і бачили, як поліція приходить до когось додому. Ми з відділу розслідування вбивств, спокійно відповідає Джонс. Люсі? Гукає Оллі із сусідньої кімнати. Хто це? Зробивши глибокий вдих, заходжу до вітальні. Джонс та Ахмед йдуть слідом. Задні двері розчинені навстіж, а Еді кудись зникла. Напевно, із сусідського подвір'я в наш садок залетів м'яч. Еді любить перекидати його назад через огорожу. Оллі, здивований, підводиться. Це поліція, кажу йому. Ахмед підходить до Оллі і простягає йому руку. Ви, значить, Олівер Гудвін?
Оллі, відказує мій чоловік і потискає поліціянтові руку. Я дивлюся на Оллі очима поліціянтів. Він має жахливий вигляд. Одягнений у темно-сині спортивні штани і бордову кофтину, волосся стирчить у різні боки, шкіра дивного сірого відтінку. Пригадую, що саме такий він був, коли діти маленькими не спали ні вдень, ні вночі. Оллі з'являвся на порозі і благав, аби я відпустила його поспати бодай півгодини. І це тоді, коли з нас двох я не спала майже всю ніч. Я детектив констебель Джонс, а це детектив констебель Ахмед, відрекомендовується поліціянтка. Маємо до вас кілька запитань, якщо ви не проти. Питання щодо чого? Запитує Оллі. На якусь мить запала пауза, а тоді Джонс гмикає і відповідає: щодо смерті вашої матері. Оллі зиркає на мене, і я стинаю плечима. Врешті-решт, за секунду-другу він жестом запрошує поліціянтів сісти, і вони вмощуються на диван. Чим ми можемо вам допомогти? Запитую я, сідаючи поруч з Оллі на бильце крісла. З'явилася нова інформація щодо смерті Діани? У нас поки що нема звіту коронера, пояснює Джонс, але невдовзі він буде готовий. А ми тим часом збираємо дані. Ви розповідали констеблям Артуру та Перкінсу, що у вашої матері був рак, правильно? Так, кажу я, і так і не дочекавшись відповіді від Оллі. У Діани був рак грудей. Джонс відкриває чорний блокнот із золотим логотипом поліції і дістає ручку. Скажіть, будь ласка, прізвище її лікаря. Доктор Пейслі була її сімейною лікаркою, говорю я. Центральна клініка Бейсайда. А прізвище її онколога? Усі дивляться на мене, і Оллі також. Власне, я не знаю. Вона ніколи не згадувала при мені прізвище свого онколога. Джонс закриває блокнот. Мені здається, що для неї це не новина. Зрозуміло. Що вам зрозуміло? Кліпає очима Оллі. Ми не знайшли жодного доказу, що у вашої матері був рак. Немає ніяких записів про візит до онколога, ні мамограми, ні УЗД, ні хіміотерапії. Судячи з усього, у неї взагалі не було раку. Очевидно, ви не в тому місці шукали, кажу я. Джонс здається роздратованою, немов це ми винні в їхній некомпетентності. Ви не можете перевірити кожного лікаря? Немає жодного направлення від лікаря, спокійно пояснює Джонс, обперши лікті об коліна і склавши разом долоні. Нема ні рентгенів, ні аналізів крові, нічогісінько, що б підтверджувало брак.
Я відчуваю, як у мене кривиться обличчя. Це якась маячня. Люди не кажуть, що у них рак, якщо насправді у них його нема. Хоча, можливо, дехто й каже, іпохондрики та люди з синдромом Мюнхгаузена чи ті, хто прагне здобути співчуття, гроші або друзів. Але ж Діана ненавиділа співчуття, а грошей у неї точно не бракувало. Щодо друзів, то вона терпіти не могла, коли біля неї метушилися люди і пропонували щось більше за серветку. Діана ніколи не сказала б, що в неї рак, якби його не було. Я впевнена в цьому так само, як у тому, що живу. Та попри це. Якась помилка в системі, каже Оллі. Точно, навіщо матері стверджувати, що в неї рак, якщо насправді це не так? Саме це ми й намагаємося з'ясувати. Але ж вона вчинила самогубство, хитає головою Оллі. Це ж ви нам сказали. Ми не знаємо цього напевне. Але ж ви казали, що була записка, запитав Оллі, нарешті опанувавши себе. Так, була. Ми можемо її прочитати? Пізніше, наразі вона є частиною розслідування. Що це означає? Ми перевіряємо відбитки пальців, аналізуємо почерк. Гадаєте, її підробили? Ми намагаємося не виносити надто багато суджень, допоки не отримаємо більше інформації. Це безглуздя, кидає Оллі і, підвівшись, починає ходити по кімнаті. Це безглуздя. Послухайте, існують докази, які вказують на те, що ваша матір вчинила самогубство. Допоміжні засоби, прощальна записка, яку ми знайшли в шухляді стола. Шухляді стола? Кліпаю я очима. Мамо, я голодна. Усі обертаються на голос. Еді стоїть біля задніх дверей. Побачивши її, Джонс та Ахмед підводяться. Хто ці люди? Запитує Еді, а тоді підходить до Джонс і спиняється прямісінько біля її стегон. Я детектив.